Настали часи репресій 1931-1950 років. Влітку 1930 року на 16-му з'їзді партії Сталін заявив: «Репресії є необхідним елементом наступу». Вечорами в селі Бузинове збиралися разом ті, хто довіряв один одному, співали частівки, які чули в місті Одесі. Одна лата, два кулі, записало в куркулі, описало всі горшки і загнало в Соловки. Ой, спасибі Іллічу, що я хліба не печу, треба Сталіна просити, щоб нічого не варити. Але ті частівки почули, бо в НКВС всюди були свої вуха. І в 1937 році вночі постукали до Кравченків. З жахом згадує Євдокія Олексіївна, як вночі забрали її батька. І з тих пір вона його не бачила. Позабирали чоловіків із інших сімей Бузинового. На них, звичайних селян, які вирощували хліб, виховували дітей, чекала така ж доля – або померти в Сибіру, або бути розстріляними, як вороги народу. Настали страшні часи репресій 37-38 роки. 10 чоловіків з Наділів і Бузинового були розстріляні, серед інших мій батько, Воскобойник Олексій, брати Безобразові, Павло Уманський, Олексій Кравченко. В 1937 році мого вчителя Мюнха Зиновія Марковича заарештували, висунувши обвинувачення, і розстріляли як ворогів народу. Влада Радянського Союзу системно здійснювала злочини проти людяності, при цьому порушуючи не тільки міжнародні закони, а й радянські проти так називаємих антиреволюційних елементів і ворогів народу. Дякую за увагу. Прошу підписатися.